Вчити їх та не говорити їм, що вони плохо що робили.
Привчати хорошим манерам. Наприклад, подавати руку, ще допомагати людям, коли їм треба.
Хороших дітей можна виховати, проводити з ними багато часу, не оставляти їх одних. Та ще їх дуже сильно любить.
Треба трохи їм дозволяти чогось, а трохи й ні.
Строго, щоб вони все розуміли, повторяли за батьками і не гуляли до 12 часів.
Ну, треба їм все об'ясняти, а не кричати, казати, ти це не можеш, тобі треба старатися ще краще. І казати, ну ти не вмієш, ти не будеш це робити. Якщо тобі це подобається, роби, но якщо от тобі батьки кажуть, ти це не будеш робити, це ти не зможеш, тоді вона буде закриватися у собі і їй буде дуже погано.
Я думаю, що треба бути доброю мамою і якщо дитина дуже балується, ну, сказати щось, щоб вона не балувалася, заспокоїти якось.
Я вважаю, що наказувати сильно не треба. Дитина, вона дитина, вона може щось не розуміти, і тому треба якось лагідно вияснити цю ситуацію. Сказати: так, ти не правий, зараз я тобі скажу, як правильно зробити. Щоб він не сумував, щоб він не робив себе винуватим. Щоб потім він не казав: ай, батьки винуваті, вони з мене зробили поганого, тепер я буду на своїх дітей все скидувати.
Треба їм розказувати, що є добрим, що ні, показувати їм, як правильно треба правильно вчинити. Якщо вони щось зробили, треба їм сказати, що не так, і, ну, розповісти їм, як треба діяти, в яких ситуаціях.
Щось їм купувати, дозволяти, вигулювати. Це найважливіше.
З нею говорити, щось пояснювати та так далі, чи їй все об'ясняти.
Піклуватися про неї, гуляти з нею, уділяти багато часу, гратися з нею, там, читати казки в дитинстві, щоб вона виросла хорошим чоловіком або жінкою.